У кожної жінки є дар. Ну або як по-іншому це назвати? Жінки читають енергію як відкриту книгу. Вони вловлюють навіть те, що ти ніколи не озвучуєш: сумніви, хвилювання, роздратування, напругу. І я помітив, що їм не потрібні слова, щоб дізнатися правду. Їхнє тіло саме реагує на це. Коли ти щось приховуєш всередині себе, інші образи жінок, якусь неправду, вона це відчуває внутрішньо. І після цього жінка закривається. Не тому, що вона образлива, а тому, що її психіка і тіло хочуть безпеки, а енергія брехні чи порівняння забирає цю безпеку. Думай про неї з любов'ю, з повагою і теплом. І вона відкриється до рівня, до якого ти навіть не очікував. Бо жіноча душа відкривається тільки там, де відчуває чисту енергію чоловіка.